Вітаю нового партнера, і зараз ми розберемо, які є додаткові такі додатки, за яких, за якими є можливість використовувати, робити замовлення, і та людина, яка приходить на бізнес, відслідковувати свою активність, як розвивається ваш бізнес. Значить, має бути оцей самий перший додаток Oriflame, так от закручений, і рядышком, от ви бачите, да, з лівої сторони два верхніх приложення. Це на бізнес, так і пишеться бізнес. Якщо ви просто на споживання, трохи на продажі, то вам вистачить оцього першого додатку Oriflame. Ви заходите, якщо у вас андроїдна система, через Play Market, якщо у вас iPhone, то заходите через App Store. Нажимаєте Play Market чи App Store, наприклад, нажимаєте там Oriflame, і вам буде підтягуватися там оці приложення. От, Oriflame покупки. Так як воно в мене загружено, то воно в мене вже там на відкриття. А вам потрібно нажимати на загрузіть. Ну, е, значить, за, наприклад, ви це зробили, е, заходите, шукаєте, де воно у вас в телефоні збереглось, заходите на цей додаток. Він у вас появився е, в телефоні. Нажимаєте. Ну, отак от, ласкаво просимо в Oriflame. Вибираєте тут українська мова, може бути там, вибираєте українська. Ну, у мене вже вибрано, да? Потім пишеться «Увійти, створення облікового запису». Це вам не треба, продовжити як гість, вам це не треба, вам треба нажати «Увійти». Ви нажимаєте на «Увійти», і тут пишеться номер, номер користувача або емейл. Перед тим ви своїм спонсором зробили вже реєстрацію. У вас є ваш реєстраційний номер, або номер учасника, або номер партнера бренда, або номер консультанта. Е, смисл один і той самий. У вас мають бути цифри, які зазвичай, наприклад, я вам даю в Телеграмі і закріплюю ці цифри. Зараз я покажу в нашому випадку. Новачок, наприклад, зареєструвався. От, скрін відправила, е, от, номер входу на сайт або номер учасника. І от такі от циферки, і пароль. Пароль бажано е, має бути нескладний. Давайте ми зараз зразу цей пароль скопіюємо, да, і заходимо, наприклад, до людини на сайт. Значить, сто, номер консультанта, наприклад, сто, сто вісімнадцять, тридцять три, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, п'ятсот тридцять три, сто вісімнадцять, п'ятсот тридцять три. Ну і сам пароль вставляємо. Ну, можете перевірити, чи пароль правильний, да? Залишатися в особистому кабінеті, нажимаєте на «Увійти» і ви входите. Так, ой, чекайте. Бачите, одна цифра неправильно, і воно вже буде вам писати неправильне ім'я користувача. Тобто уважно перевіряйте, чи той номер ви ввели. Так, ще раз. Пароль.
Так, і нажимаємо чомусь сто вісімнадцять п'ятсот тридцять три. Значить, якщо воно так вибиває, це означає, що консультант не авторизувався. Йому прийшла смс-ка, наприклад. В даному випадку ми реєстрували людину, і активацію вона повинна була пройти по перехідній ссылці електронки. Там можна вибрати або електронку, або смс-ку. Вот. І якщо все правильно зроблено, то е, воно, по суті, повинно, е, повинно давати доступ до сайта. Треба ще раз, ага, от, що неправильно, отут пароль ще, бачите, оце теж писалося пароль. Так, давайте ще раз перевіримо. Бачите, скільки перешкод. Зразу для вас це буде як невеличкий такий тренінг. От, ми заходимо до е, вашого сайту. Сайт в кожного консультанта є свій, під своїм номером, під своїм паролем, ну, він практично однаковий. Тепер дивимося, як функціонал сайту дуже легенький. Е, от дивіться, домик це, ну, це коли ви заходите, первоначально це ваша така сторінка тестова. Коли ви хочете, наприклад, щось знайти, нажимаєте на лупу. Так і рухаємося зліва направо. Да? По блоках у нас йде харчування, догляд за шкірою. Взагалі каталог він йде по блоках. Так само і головна сторінка, бачите, от вона йде по блоках. Коли ви робите замовлення, ви завжди нажимаєте тут, наприклад, на сумочку. Ми зараз ще до цього вернемося. Сердечко. Е, ну, тут ще поки нічого улюблене не вибрано. І тут безпосередньо ваші дані. Ви зайшли, наприклад, на ваші дані. Так? Людина тільки зареєструвалася, людина має, вона зареєструвалася як учасник, отримала знижку мінус п'ятнадцять відсотків. Є можливість піднятися до партнера бренду і отримати знижку мінус двадцять відсотків. Це означає, що людина повинна раз в рік платити сто п'ятдесят гривень, і при реєстрації треба було заплатити двісті вісімдесят гривень в першому замовленні. Ну, ми поки зробили це так. Так, е, значить, е, зараз діє ще плюс програма, не кожен раз це діє, але зараз діє е, за е, всі продукти, які ви замовляєте, вам ще йдуть нарахування в вигляді сердечок, які ви потім міняєте на товари. Ну, так от. Потім заходите на кошечок, вибиваєте ті паролі, які, ті коди, які вас зацікавили в каталозі, і нажимаєте додати, додати, додати. Ну, давайте ми, ну, дванадцять. Подивимося, що у нас підтягнеться. Наприклад, смягчалка дванадцять сімсот шістдесят. І тут от, е, з правої сторони є кошечок. Раз, нажали на цей кошечок. Е, так, тепер можете <clears throat> Нажати "Скасувати" з правої сторони зверху, да, і ви заходите і дивитеся, переглядаєте свій заказ. У вас там підтягнулося, наприклад, каталог. Зазвичай е, при реєстрації за одну гривну е, один раз додається каталог за одну гривну. А так взагалі каталоги тридцять п'ять гривень, або у нас на офісі можна за тридцять гривень. Ну, ціни час від часу міняються, тому це треба все уточняти. Так як ви як новачок, е, то ви маєте можливість ще отримати привілегії, це треба вже уточняти спонсора, бо привілегії час від часу змінюються. Кожен товар має свій бал, кожен товар має <clears throat> сердечка, які ви заробляєте, опять же, і міняєте при наступних заказах на товари, на такі пропозиції. Ви, наприклад, продовжите, нажимаєте, ну, понажимали все те, що там, наприклад, вас зацікавило по каталозі, по додаткових інтернет-розпродажах, які в каталозі немає, тільки є на сайті і в наших робочих групах. Потім ви вибираєте оплату. Наприклад, якщо ви проживаєте Бар, Барський район, ви нажимаєте е, так, оплата, а, реєструйся. Е, так, е, знайти пункт видачі. Потім нажимаєте тут, наприклад, С П О. С П О – це сервісний пункт обслуговування, е, наприклад, С П О двадцять один двадцять дев'ять. Це, ну, так от в барі йде, бачите, от воно чомусь не підтягнулося. Давайте ми нажмемо, наприклад, Сторчак. Так? Так як керівник С П О Сторчак, от, і воно, бачите, сразу підтягнуло двадцять один двадцять дев'ять бар Сторчак. От, в готелі у нас на третьому поверсі, зараз офіс і по середах видача. Ви підтверджуєте, наприклад, що доставку ви робите туди. Вот. Е, Далі можна продукт вместо плати за доставку робити, щоб не платити за доставку. Обираєте той товар, який, можливо, із списка підтягнувся. Так, або не вибираєте, удаляєте. Е, варіанти є різні, можна оплатити на протязі двох годин карткою. Ну, тут комісія йде один відсоток, тому це не є вигідно. Або отримання, е, оплата при отриманні. Ось так от. Раз, нажали. Е, можна через портмоне, можна через Приват двадцять чотири, ну, великий процент оплата при отриманні, або кому, як вам там зручніше. Так, е, можна через Укрпошту, можна через Нову пошту отримати замовлення, але там, виходить, сервісна плата буде дорожча. І місцеві жителі мають можливість ще плюс отримати якусь належну консультацію, протестувати продукцію у нас на офісі, все остальне, отримати новий каталог. І ви вже підтверджуєте замовлення. Коли ви нажимаєте на кнопку підтвердження замовлення, вам приходить на електронку отчетність, оце тоді ваш заказ буде збережений. От таким чином ви ознайомилися із сайтом, користуйтеся і звертайтеся, якщо вам не зрозуміло, до ваших спонсорів.